Доброго всім дня! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене дуже смачний десерт – пісочні корзиночки з фруктами і зверху залитим желе. Для пісочного тіста потрібно 3 жовтка, 100 г вершкового масла, 200 г борошна, 30 г цукру, щіпка солі, пів чайної ложки розпушувача і 20 г молока. Всі продукти повинні бути відразу з холодильника. Спочатку я в миску всипаю сухі продукти – борошно, цукор, розпушувач і сіль. Все перемішую. Додаю холодне вершкове масло. Перетираю в дрібну крошку. Стараємось довго тісто не вимішувати. Пісочне тісто не любить тепло наших рук, тому воно може стати твердим і зовсім не пісочним, як нам цього треба. Вливаю молоко і жовтки. Якщо треба, то добавте трошки борошна. Тісто повинне бути м'яким і не липнути до рук. Заверну тісто в кульочок і до холодильника хвилин на 20-30. Буду випікати в таких скляних формах. Розмір дна 13 см, верх трошки ширше 16,5 см. Або можна випікати в одній формі більшого розміру. На дно я завжди кладу пергамент, мені так зручніше. Тісто дістала з холодильника, розділила на дві рівні частини і швиденько розподілю по формах. Повторюсь, що пісочне тісто не любить тепло наших рук, тому робити треба швиденько. Випікаю в розігрітій духовці при температурі 180 градусів до зарум'янення. Поки печеться, можна нарізати любі фрукти. У мене сьогодні персик. Чоловік нарізав багато, тому вистачить ще й на пиріжки. Коли корзиночки остинуть, виймаю з форми. Викладаю начинку таким густеньким слоєм. Фрукти для начинки ви можете взяти за вашим бажанням. Я сьогодні не стала заморачуватися, взяла готове желе, залила його гарячою водою, як було вказано в інструкції. Ви ж можете зробити желе самі, буде навіть ще смачніше. І обережно заливаю фрукти. Поставила до холодильника і як застигне желе, можна їсти. Зараз розріжу, дуже цікаво, що ж вийшло. Тісто не тверде, ріжеться добре. Вийшло симпатичненько.
І дуже смачно. Десерт робиться легко, бистро, а головне, що потім ще й смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, до зустрічі!